Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу показати вам суперкомбінацію за чорних. Білі розпочинають королевським пішаком Е два на Е чотири. Чорні відповідають пішаком на Е п'ять. Ваш противник виводить коня на F три з нападом на пішака. Ми ставимо пішака на F п'ять. Білі виводять слона на С чотири. Ми забираємо пішака на Е чотири. Чорний кінь забирає пішака на Е п'ять та готує свою комбінацію. Загрозою вилки на туру та ферзя. Ми ставимо коня на F шість, не боячись цієї загрози. Білі продовжують свою комбінацію, ставлять коня на F сім, гарде і загроза турі. На перший погляд, чорні загралися, але і їм можна здаватися. Але не спішимо. Ми спасаємо ферзя і виводимо на єдине можливе місце, це Е сім. Білий кінь забирає дармову туру, яка стоїть на H вісім. Туру ми загубили, але розпочинаємо свою атаку. Наш пішак нападає на білого слона на D п'ять. Слон відійде на B три, щоб в перспективі все ж таки спасти коня. Наш слон ходить на G чотири і нападає на білого ферзя. Настає дуже цікава ситуація. Ти вже білим мож... і білим можна вже здаватися. Білий ферзь нікуди відійти не може, можна тільки закритися пішаком на F три. Ми своїм пішаком забираємо пішака на F три, шах під ферзя. Чорному королю можна відійти на F один або на F два. Спочатку розглянемо, якщо король відійшов на F один, а потім розглянемо позицію, якщо король підійде на F два. Король відійшов на F один. Ми забираємо пішака, об'являючи пішаком шах. Білий король забирає пішака G два. Ми своїм слоном забираємо ферзя на D два. Тура забирає слона на D два. Наш ферзь стає на Е два. Шах білому королю. Король відходить на G один, тому що всі інші ситуації, якщо підніметься вверх, приводить до е, шаху й мату. Ми ферзем забираємо білу туру шах.
І в даному о, випадку далі це вже перемога. Чекаємо, коли король вийде на чорне поле, скажімо, зараз перейде на чорне, і ми ще й виводимо ферзя, е, слона, шахуючи і виграючи дану партію. Якщо вам сподобалась дана комбінація, я думаю, що вона вам не може не сподобатись, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. Вдалих вам шахових партій. Далі буде цікавіше. До побачення!